Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Ми продовжуємо із вами тему «Порядок слів у реченні». Та сьогодні ми говоримо про порядок слів у заперечному реченні. І до кінця нашого заняття ви навчитеся робити заперечення. Заперечення у німецькій мові можна зробити за допомогою слова nicht – не. Це один зі способів. Інші способи ми будемо вивчати у наступних уроках. Заперечення nicht – це аналог англійського not. Заперечення nicht ставиться перед словом, яке воно заперечує. Zum Beispiel: Ich bin nicht achtzehn Jahre alt. Мені не вісімнадцять років. Herr Krause ist nicht bei der Arbeit. Пан Краузе не на роботі. Ihr seid jetzt nicht zu Hause. Ви зараз не вдома. Andreas wohnt nicht in Berlin. Андреас проживає не в Берліні. Для заперечення всього змісту речення або для заперечення дієслова nicht ставиться в кінці. Подивіться на ці речення. Wir kommen nicht heute та Wir kommen heute nicht. Другий варіант ми заперечуємо дієслово, а також ми заперечуємо повний зміст речення. Wir kommen heute nicht – ми сьогодні не прийдемо. Речення Wir kommen nicht heute перекладемо як ми прийдемо не сьогодні. Інтуїтивно ми хочемо додати якесь продовження. Скажімо, ми прийдемо не сьогодні, а післязавтра. Wir kommen nicht heute, sondern übermorgen. Отже, якщо ви заперечуєте дієслово і заперечуєте повний зміст речення, в таких випадках нам потрібно nicht поставити в кінці. Wir kommen heute nicht. Ми сьогодні не прийдемо. Якщо вам потрібно доповнення речення, деталізація його, ви ставите nicht не в кінці. Wir kommen nicht heute, ми прийдемо не сьогодні, sondern übermorgen, а післязавтра. Kinder haben nicht Deutsch та Kinder haben Deutsch nicht. У другому випадку ми заперечуємо дієслово та повний зміст речення. У дітей не німецька, тобто діти не мають німецької. А речення Kinder haben nicht Deutsch у дітей не німецька, нам потрібне продовження sondern Englisch, а англійська. Marie hört nicht Musik та Marie hört Musik nicht. Тут ми заперечуємо дієслово та повний зміст речення. Марі не слухає музику. А у випадку Marie hört nicht Musik переклад буде Марі слухає не музику, sondern spielt Computerspiele, а грає комп'ютерні ігри. Як ви здогадалися, є така конструкція стала nicht sondern, не а.
Wir kommen nicht heute, sondern übermorgen. Kinder haben nicht Deutsch, sondern Englisch. Marie hört nicht Musik, sondern Computerspiele. Як нам дати відповідь на запитання? Відповідь на запитання можна дати коротко за допомогою слів «ja», так, oder «nein», ні. Це аналог англійських yes and no. Відповідь може бути коротка або повна. Якщо відповідь повна, ви вживаєте слово «ja» або «nein» і повне речення. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Sprechen Sie Deutsch? Ви розмовляєте німецькою? Ja, ich spreche Deutsch. Або Nein, ich spreche Deutsch nicht. Ні, я не розмовляю німецькою. Hast du Termin am Mittwoch? У тебе зустріч в середу? Ja, ich habe Termin am Mittwoch. Або Nein, ich habe Termin nicht. Martin und Lisa sind nicht Freunde. Зверніть увагу, у даному стверджувальному реченні уже є заперечення nicht. Мартін і Ліза не є друзями. Якщо ви кажете так, то ви погоджуєтесь із цим фактом. Ja, sie sind nicht Freunde. Так, вони не друзі. Якщо ви даний факт хочете заперечити, у вас є два способи. Zwei Möglichkeiten, дві можливості. Nein, sie sind Freunde. Тобто Мартін і Ліза не друзі. Ні, вони друзі, але німці використовують слово doch. Слово doch використовується для заперечення заперечення. Тобто, якщо у стверджувальному реченні у вас уже є заперечення, якось тут nicht, вони не друзі, то це слово doch уже заперечує оце заперечення. І виходить, Martin und Lisa sind nicht Freunde, doch sie sind Freunde. Мартін і Ліза не друзі. Ні, вони друзі. Тобто, doch, повторюсь, це заперечення на заперечення, коли у стверджувальному реченні є заперечення. Ну і звісно ж, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Hausaufgabe. Вашим завданням буде перекласти дані речення з української на німецьку мову. Übersetze die Sätze aus dem Ukrainischen ins Deutsche. Перед собою ви бачите речення українською. Ваше завдання, використавши вже той лексичний матеріал та ті знання, які ви вже здобули і знаєте, перекласти ці речення німецькою. А для того, щоб краще запам'ятати та опанувати матеріал даного уроку, також рекомендую вам записати та вивчити Wortschatz – слова нашого уроку. Bei der Arbeit sein – бути на роботі. Для того, щоб скласти речення з даним виразом, вам потрібно слово sein поставити у правильній формі. Порядок слів ви вже знаєте. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Also я на роботі, ich bin bei der Arbeit. Du bist bei der Arbeit, er ist bei der Arbeit, sie ist bei der Arbeit und so weiter. Wohnen – проживати.
Jetzt – зараз або тепер. Der Termin, die Termine – це зустріч або офіційний прийом. Домовлена зустріч із кимось або запис, наприклад, до лікаря, Arzttermin und so weiter. Вітаю! Ви стали на ще один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. До нових зустрічей! Alles Gute!